Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 36 розділити на 8. Додати 1 дорівнює 8. Наша рівність не вірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей синичок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 56 розділити на 8 дорівнює 7, 7 додати 1 дорівнює 8. 8 дорівнює 8. Отже, наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.